Ця гаряча точка найближче до Донецька. А чи знаєте ви, завдяки кому ці позиції досі наші? Передова, яка вона є, з правдою і без замовчувань. Люстратор у Пісках. Люстратор підготував чергову серію матеріалів з передової. Ми продовжимо говорити про те, що зазвичай чомусь лишається поза кадром і, відповідно, непочутим.
На мою думку, влада вже б давно здала Донбас, так як Крим, і вже давно б сепаратизм розвинувся, скажімо так, до берегів Дніпра.
Про існування добровольчих підрозділів чули всі, але мало хто знає про справжню роль добровольців у сучасній війні. Майже за рік добровольчі підрозділи стали серйозними військовими формуваннями, які здатні змінити хід війни. Тож люстратор з'ясував, що буде, якщо патріоти залишать позиції і хто може перетворитися на гарматне м'ясо.
Це взагалі нічого не буде. Заходи і бери голими руками.
Та все по черзі. Вирушаємо до селища Піски. Тут чи не найбільше зосереджено добровольчих батальйонів. На бойові позиції ми їдемо в колишньому інкасаторському автомобілі. Тепер ця броньована машина на службі в батальйоні ОУН. Що ближче до пункту призначення цивільного транспорту все менше, краєвиди сумніші. Відкриті ділянки долаємо на великій швидкості. Випробовувати міцність авто, а відтак і долю не варто. Нетривала зупинка на блокпості. Це місце називають республікою міст, а ще воротами. Тут уже пахне війною. Можна тільки уявити, що далі. Це останній блокпост, далі Піски. Попереду найнебезпечніша ділянка для транспорту. Дорога розбита, купа перешкод. А ще вона під постійним прицілом противника.
Вот здесь меня обстреливали вчера. И вот в этот поворот я вчера улетел вот туда чуть-чуть, вон колеса мои.
На передовій ми розмістилися в штабі батальйону ОУН. Звідси до ворога, як то кажуть, рукою подати. До підвалу чи пак штабу щохвилини приходять бійці. Хлопці брудні, виснажені, але посміхаються. Про мінські угоди навіть не заїкаємось. Питання давно безглузде.
Зараз працює артилерія, обстрілюють нас артилерію, але в принципі весь день було тихо і таке останніми днями тихо. Ну, вчора у нас був 200-й. Я тут вже 3,5 місяці, це перший поки що мертвий.
У бомбера форма – це мікс з волонтерської допомоги. Полатані штани варто було б викинути давно, та нових немає. Імідж на війні для 19-річного бійця не головне, як і в принципі решта благ, що може дати регулярна армія.
Я особисто би не хотів би підписати контракт, ну, ні з Збройними силами України, ні з Нацгвардією.
А тобі не хочеться якогось статусу, пільг там і так далі?
Ну, та кому не хочеться? Та, звичайно, всім хочеться. Ну.
Але ну, просто я не за пільгами приїхав воювати.
Боєць із позивним «Негідник» вважає краще побачити, аніж почути, і показує нам недавній бій.
Це друг Бомбер знімає відео, це Бамс буде працювати з ПКМ, а це я працюю з ПКМ, друг Шпік подає набої. Це ми працюємо по селу Жаб'яче, околиці Пісок.
Молоді хлопці добре знають свою справу. У Піски приїхали вже підготовленими.
Ми зібрали, в принципі, <clears throat> частково тих, хто вже воював десь, то есть, ну, у нас певна група 5 чоловік з Азова було, деякі з Шахтарського хлопці, деякі з батальйону Львів. Ми от зібрали це все в таку контору «Галицький взвод». Трошки повишколювали їх у Львові і привезли сюди в батальйон ОУН. Ефективність армії показала, що, ну, мало є боєздатних підрозділів, які себе добре показали, в принципі, в боях. Тобто добровольці на голову вище стоять в питаннях бойових якостей, там, навиків, але вони гірше забезпечені матеріально, гірше забезпечені зброєю, снарягою. Ну і, в принципі, технічними кадрами забезпечені теж гірше.
Саме під час перебування люстратора у Пісках інтернет просто вибухав від новин щодо ймовірного виведення добровольців із передової. Спочатку правий сектор із Широкиного, а потім взагалі нібито усі формування з неофіційним статусом із усіх позицій.
На наших позиціях за півтора, можна там за кілометр, максимум за півтора постійно чути, як прогріваються танки. Тобто вони їх не відвели. Якби, постійна є загроза атаки, постійна є загроза котла. І, ну, це є. І просто коли мені от сказали, що там сказали, що добровольці мають покинути позиції, в мене відразу, ну, це міг сказати той, хто тут не є на передовій. А хто стане? От вони знають реальний стан речей.
Знайомтесь, Микола Коханівський, командир батальйону ОУН. Зараз він розкладе по полицях, що й до чого, і реальний стан речей такий.
Є 93-я бригада, поки вона стоїть, власне, це регулярні війська, і ми разом з ними вже воюємо. 93-я без нас не втримає ці позиції от зараз. Вона це взагалі нічого не буде. Заходи і бери голими руками. 93-я без нас не втримає, та як само і ми без 93-ї не втримаємо.
Зупинимось і на мить повернемось до Києва. Люстратор зустрівся зі спікером Генштабу Владиславом Селезньовим. Наша зустріч була саме з цього приводу. Ми почули таке.
Жодних ультиматумів добровольцям з числа правого сектора, з числа батальйону ОУН керівництво штабу антитерористичної операції, керівництво сектору не висувало. Було запропоновано представникам добровольчих батальйонів, щоб вони або прийняли рішення та написали заяву і вступили до лав Національної гвардії України, або встановленим порядком через районні військові комісаріати призвались на службу до Збройних сил України.
За словами Коханівського, ситуація парадоксальна. Впродовж року він намагається легалізувати батальйон. З неофіційним статусом воювати важко.
Мої вимоги невеликі. Да? Там я хочу залишитися командиром свого підрозділу.
Пропозиції, свої думки, які безпосередньо там та інформація, яку ви зібрали, знову ж таки повертаючись до вашого статусу, дуже важко реалізувати, да, і донести до вищого керівництва, бодай, що є так.
Ну, важко, важко. Ну, то я формулюю і доношу, ну повірте, я зустрічався із Полтораком, міністром оборони, і двічі з його заступником Мехідом. І вони у всьому мені сприяють. Ну, на практиці це виглядає дуже, ну, якось, ну ніяк насправді. Ну ніяк.
Тобто ми маємо балачки балачками.
А діло, а з місця ми не зможемо то зрушити.
До нашої розмови ми ще повернемось, а поки навідаємось на одну з позицій.
Дистанция 3-5 метров. И вплотную не идем, потому что минами накроет, будет.
На жаль, не все можна фільмувати. Та ми спробуємо максимально показати тих, хто без статусів, зарплат і пільг ризикує життям і не підпускає ворога.
Тут грошей не платять, ну, патріотично.
Ось підвал, більш-менш безпечне місце. Поверхом вище є кухня, де між артударами хлопці встигають навіть щось перекусити, але з ризиком для життя.
Прицілили спочатку вверх простріл, а потім вниз. Я це ударною хвилею, і от на цю стінку, теж от ударна хвиля, ну, з тої сторони було бачити, як тріщина.
Ну ніхто не постраждав?
Ні, слава Богу, ніхто, ми були якраз, коли вони почали обстрілювати, ми були внизу. От. Так що двері, от отсюди двері вилетіли на площадку лісничну.
В сусідній кімнаті нам показують, як то кажуть, чим багаті, тим і раді. На перший погляд непогано, але в гарячі часи запаси швидко закінчуються.
Вистачає взагалі?
Ну, такого легкого озброєння нам вистачає. Гранатометів, патронів, ручних гранат, ну а з тяжкого пасувало би ще кулеметів крупнокаліберних. І...
Скажіть, це якась, як назвати, спонсорська допомога із того, що є від ЗСУ?
Ну, як вам сказати, багато речей, особливо стрілкового, бралося в бою.
Бою.
Так, держава нам поки що нічого не видає. Ну, а то, що є, різними шляхами. Як можуть. Комбат старається, всі решта. Ну і Збройні сили допомагають, ну, бойовим комплектом, БК.
БК.
Так. Слава Богу, що допомагають, що вони розуміють, що ми на передових позиціях, що нам треба. Навіть приходять деколи із там, з тилових частин і кажуть, ми розуміємо, привозять самі, кажуть, ви на передку, ми бачимо позиції, на вас постійно обстрілюють, вам треба. Привозять самі.
Іноді, як ми бачили, бої ведуть прямо з будинків, деякі ось із таких окопів. Короткочасну тишу тут використовують з користю.
О, можете показати.
Знаєш, інтернаціоналіст працює, він хороший чоловік.
Постріли над головою заважають закінчити справу. Білорус Сябра відставляє лопату вбік і зникає в бліндажі. За секунду з'являється з кулеметом. Тут завжди залишають за собою право на адекватну відповідь. Ми йдемо слідом. Нам радять все-таки триматися на відстані і не проявляти журналістську та операторську цікавість у бік противника.
Так мы пожелали приятного аппетита нашим друзьям. И сейчас надо немножко отойти.
Сябра Білорус – один з іноземних патріотів, що боронить Україну у складі ОУН.
Тут добры калектыў, добрае камандаванне, наш камбат, ён за кожнага байца перажывае як за сына. Зараз супраць нас воююць уже не тыя, хто воеваў раней, всялякія алкаголікі, наркаманы. Зараз тут больш працуе рэгулярная расійская армія. Таму яны опытныя, яны сапраўды спецыялісты, даволі цяжка з імі ваяваць.
Чоловік констатує сумні речі. На його думку, у нас дві головні проблеми.
В украінскай арміі ёсць такая праблема, што зараз набралі людзей, так, ну, з этой мабілізацыі, якія просто іх забіралі з дома. Людзі не хотят служыць, не хотят воевать. Таму, але яны пад загадам, яны вымушаны выконваць загад, таму што калі не будуць выконваць загад, іх проста аддадуць пад суд. Але вялікага жадання ў іх ваяваць няма.
На свій страх і ризик зараз ми вирушаємо до правого сектора. Ми не можемо не почути їхніх міркувань щодо останніх новин. Шлях до розташування небезпечний, особливо біля річки. Довкола постріляні автомобілі. Будинки важко назвати будинками. Скоріше розвалини будинку культури, церкви, приватних садиб. Дещо перетворилося на суцільну купу каміння. У бік бойовиків мовчазно дивиться АГС. Черговий момент тиші. Нам вдається відірвати від справ командира і просимо прокоментувати інформацію з Генштабу.
Всі розуміють, що це, якщо ми лягаємо під якусь структуру, тобто ми перестаємо існувати. Ми можемо війти в склад на основі якогось спеціального закону чи указу, тобто як окрема структура, як окремий батальйон, окремий там бригада, яка не підчиняється, скажімо так, сліпо всім приказам і не виконує їх. Тобто фільтрувати маємо які злочинні прикази, які не злочинні. Якщо ми лягаємо під МВС і під ЗСУ при існуючій системі, то ми будемо вимушені виконувати всі їх накази. А це знову ж таки нас відправлять на переформатування, розбавлять своїми людьми, розженуть, дадуть своїх командирів.
Фактично те саме ми чули і в іншій частині Пісків.
До Генштабу, звісно ж, в мене є певна недовіра. Я зараз почну людей відправляти, нас всіх розформують. Як я буду в очі людям дивитися? Я, звісно, хочу, щоб люди були і захищені, хоча б отримали статус учасника.
Вот. Ну, понятно, що я так знаю і страхи людей. Вони дуже, ну, по-своєму бояться йти у військо, бояться глупих наказів.
Люди, да, дивляться, не хочуть, щоб їх посилали на гарматне м'ясо. Тобто в добровольчому батальйоні ти, ну, тобі ж, не так, як в армії.
Зрозуміло, такі умови невигідні Генштабу, але поки що там вголос про це не кажуть. Тільки зауважують, ситуація має бути врегульована в будь-якому разі.
Ми відкриті до діалогу, але в той же час ми добре розуміємо, що Україна як правова держава має виходити з безумовного дотримання вимог чинного законодавства. І Генеральний штаб і Збройні сили готові співпрацювати з усіма збройними формуваннями, які діють в межах чинного законодавства.
Ви це чули? В межах чинного законодавства. Що буде, якщо консенсусу не дійдуть? Пан Селезньов не відповів. Відтак добровольці не відкидають, що їх таки можуть попросити з передових позицій.
Позиція однозначна, ми нікуди не відходимо. Любий приказ на відступ ми розцінюємо як приказ, як зраду. Це здаття території, це, я ж вам кажу, ми як фактор, який заважає їм це зробити. Тобто з армією проще, їм дали наказ, вони відійшли. З нами ці номера не проходять, ми захищаємо свою країну. Тобто виконуємо свій обов'язок. Правий сектор, якщо і буде лишати позиції, то останнім.
І це ще не все. Ви маєте це почути. Начальник штабу переконаний, все взаємопов'язано. Навіть до чуток слід ставитися серйозно, адже все це на руку противнику. І попереджає. Зараз наші позиції міцні. Будь-яке послаблення означає страшні наслідки.
По моїм даним, це так і прикидкам, скоріш за все, вони попитаються зробити зразу три котли для того, щоб перемолотити вже залишки нашої, так скажемо, техніки, сил і живої сили. Це, значить, район Маріуполя, район Авдіївка, Мар'їнка по колу і район Артемовська.
Не пропустіть продовження матеріалу з Пісок. Чи можна перемогти у війні на голому патріотизмі?
Ми не існуємо, по суті, для нашої держави.
Та що думають про це у регулярній армії? Відверте інтерв'ю з бійцями 93-ї бригади. Вам розкажуть, у чому різниця між ними та добровольцями.
Снайперів кидали на БМП, танкістів кидали до снайперів. Що за маразм? Для чого це?
Не пропустіть, ви маєте знати правду та героїв в обличчя.